Щоб заробити мільйон доларів, пересічному українцю потрібно працювати двісті п'ятнадцять років, не витрачаючи на їжу та житло. Швейцарцю лише чотирнадцять років. Про це під час презентації книги «Новий Захід. Українська мрія» в Хмельницькому розповів її автор Ярослав Романчук. Поляк за походженням, він багато років жив у Білорусі. Після загрози арешту вже понад два роки працює в Україні. Ярослав Романчук переконаний, щоб Україна стала однією з десяти країн світу з В В П понад трильйон доларів, а українці багатими і щасливими, потрібні радикальні зміни.
Це про унікальний е, економічний актив, економічна свобода. Економічна свобода – це не можна е, поміряти. Є багато інструментів, як це зробити. Економічна свобода в Україні ніколи не було, це сто десяте місце. По-друге, чотири моделі економічного розвитку. Україна не використовувала одну, котра і є джерелом економічного зростання, це модель підприємницького зростання.
Новий Захід не про географію. Це стратегічний план, який ґрунтується на аналізі економічних реформ в країнах, що розвиваються. Україна, вважає автор, застрягла у пострадянській моделі, тому економіка нині у стані коми.
Держава повинна бути обмежена гальмовою сорочкою. двадцять п'ять відсотків В В П – це державні видатки, а не сорок п'ять, як до війни, а не сімдесят, як протягом двадцять другого — двадцять третього року. Коли ми це створимо, це притягнення в Україну, це наша мета, п'ятнадцять-двадцять трильйонів доларів в перспективі десять-двадцять років на модернізацію і на а, формування а, першої в історії України національної незалежної приватної структури економіки.
Інноваційну модель економічного розвитку країни Ярослав Романчук презентував студентам трьох хмельницьких вишів, майбутнім економістам і підприємцям. Наталія Потапова переконана, економічне диво в Україні є, попри те, що його не бачить світ.
Чим більше спрощення в економіці, чим більше, чим менше держава буде втручатися в ведення господарської діяльності суб'єктами господарювання, тоді і країна буде жити краще. Україною мають управляти економісти, а не фінансисти. Немає каталізатора, котрий міг би оцю всю еліту скомплектувати на одну площадку.
Якщо люди е, прослухають цю презентацію, буде дійсно великий шанс, що економіка нашої країни, особливо після перемоги у війні, вона зможе змінитися. І оця, е, як казав пан Ярослав, новий захід, його оця ідея свободи е, в економіці, це дійсно те, чому ми повинні прагнути і за ним йти.
Видання, над яким автор та його команда працювали рік, презентують в двадцяти містах України. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.